У сучасній ігровій індустрії простежується тенденція до об'єднання різних студій під рукою великих видавництв, але найбільшою може стати угода між Microsoft і Activision Blizzard, адже йдеться приблизно про 69 мільярдів доларів і вплив на всю ігрову індустрію. Для підтвердження слів, ось студії, які активно скуповують різні видавництва. Однак найагресивніший хід наразі зробила Microsoft. Вітаю, піпли! Зараз ми розберемо ситуацію з поглинанням Microsoft та Activision Blizzard, яким боком тут Sony і чому все сталося не так, як гадалося. Тож заварюйте чайок, тисніть вподобайку і рушаймо справи великих дядьків розбирати. Отже, перед тим як пройти до хронології подій, через що вся ця каша і заварилася. Всю осінь 2022 року ми бачили, як компанія Microsoft торгується з компанією Sony і пропонує все нові й нові рішення спірного питання. А саме, у серпні 2022-го Microsoft заявила, що Call of Duty не стане ексклюзивом Xbox. У вересні гарантувала, що COD найближчі 3 роки виходитиме на PlayStation. На початку жовтня 22-го Microsoft гарантує вихід Call of Duty на всіх платформах найближчі 10 років. У середині жовтня гарантує, що COD виходитиме найближчі 10 років на Nintendo, у Steam і PlayStation. Наприкінці жовтня 22-го Microsoft пообіцяла закріпити свою обіцянку в письмовій формі, а у середині листопада клятвенно обіцяла дозволити вихід COD у підписці PlayStation Plus. То що ж це до біса таке і чому Microsoft так активно намагалася догодити Sony у своїй угоді з Activision Blizzard? Все почалося з Боббі Котіка, глави Activision Blizzard. Його звинувачували в домаганнях і дискримінації, і у той момент СЕО навіть не виключав можливості залишення посади. Але дурня б не посадили в крісло генерального директора, і Котік почав вести переговори з генеральним директором Microsoft Сатьєю Наделлою і Філом Спенсером, генеральним директором Microsoft Gaming. І за кілька місяців переговорів вони домовилися ні багато ні мало, а про продаж Activision Blizzard компанії Microsoft за 69 мільярдів доларів, про що й оголосили в лютому 2022-го. Рада директорів, у свою чергу, схвалила угоду одноголосно, від чого ця угода й може стати найдорожчою в ігровій індустрії. Філ Спенсер та й Microsoft загалом були задоволені угодою. Та ось починається найцікавіше, бо прямі консольні конкуренти в особі Sony задоволеності не виражали, оскільки акції компанії різко пішли вниз на тлі новини про угоду. Керівництво Sony було вкрай Стурбоване угодою між Microsoft і Activision Blizzard, бо боялося, що ігри від Activision Blizzard стануть ексклюзивами Microsoft, зокрема перлина компанії у вигляді серії ігор Call of Duty, яка все ж становить велику частину прибутку та й ринку загалом. Також угода викликала питання у сенаторів США. Тож, щоб ухвалити правильне рішення щодо угоди, почалися перевірки з боку антимонопольних органів і регуляторів. Тоді ж стало відомо, що Microsoft заплатить 3 мільярди доларів Activision Blizzard, якщо угода не відбудеться. <laughs> Тож котік з Activision Blizzard все одно буде у виграші. А поки розгляди тільки починалися, Microsoft і Xbox почали діяти і пообіцяли повернути з небуття культові серії ігор Activision Blizzard, такі як Guitar Hero, King's Quest, Skylanders та інші, набиваючи собі ціну. Наприкінці серпня 2022 року угоду схвалив перший антимонопольний регулятор. Початок схваленню поклали в Саудівській Аравії, і, здавалося б, справа зрушила з мертвої точки. Філ Спенсер був задоволений тим, як просувається злиття з Activision Blizzard, і говорив про зникнення ексклюзивних ігор. А також заявляв, що побоювання Sony недоречні, оскільки та сама скуповує студії і активно користується ексклюзивами, що все ж дійсно є правдою, бо, здається, саме Sony і асоціюється з ексклюзивністю. Час йшов далі, і 6 жовтня 2022-го угоду схвалив найсуворіший регулятор – бразильський антимонопольний орган. Але не так сталося, як гадалося, бо на заваді компаній тепер стали європейці. Європейська комісія почала збір даних і думок різних представників ігрової індустрії. Тож, щоб переконати антимонопольників, Microsoft була готова піти на поступки і навіть уклала деякі договори, згідно з якими обіцяла компаніям доступ до ігор Activision Blizzard. Наприклад, Microsoft і Nintendo уклали договір на 10 років, згідно з яким Nintendo Switch отримуватиме ігри Activision Blizzard, зокрема Call of Duty. З приводу угоди висловлювалися і різні компанії, наприклад, її підтримала компанія Марка Цукерберга. Але потім почали виникати труднощі. Знову, Федеральна торгова комісія США FTC виступила проти угоди, оскільки вважає, що Activision Blizzard одна з небагатьох компаній, яка виробляє ігри для різних платформ. І типу, якщо її куплять, це призведе до зловживання монопольною позицією з боку Microsoft, про що так завзято співали Sony. Розгляди пройдуть у суді в серпні 2023 року. Також проти угоди виступили у Великій Британії. Однак, за даними Reuters, європейські регулятори все ж дозволять Microsoft придбати Activision Blizzard. Проте пізніше термін ухвалення рішення перенесли з 26 квітня на 22 травня. Проте зараз вже зрозуміло, що це більше формальність.
Тим часом Sony продовжувала перешкоджати угоді між Microsoft і Activision Blizzard зі своєї сторони, поки глава PlayStation Jim Ryan не заявив, що йому не потрібна угода з Microsoft щодо Call of Duty. Він просто має намір заблокувати злиття компанії з Activision Blizzard. Хоча їм пропонували навіть випускати ігри серії Call of Duty в день релізу в підписці PlayStation Plus. Тож слова Райана стали просто розривом, після якого всім стало ясно: Sony не переймається за ексклюзивність, а хочуть просто заблокувати угоду. Тому, як на мене, наразі це ключовий момент, в якому сам Джим Раян розкрив карти та поставив крапку. Дивіться, до прямої заяви при свідках, що фактично зупинила війну за колду, потрібно було розуміти три пункти. Особливо це стосується тих, хто далекий від угод між корпораціями. Перше, це регулюючі органи самі не забороняють угоду, вони є посередниками, які відстоюють інтереси третьої сторони. Друге, для вирішення непорозумінь дається час на врегулювання спірних моментів. Сторони повинні самі вирішити питання без регулятора і озвучити тільки остаточне рішення. До речі, це був перший косяк від Microsoft, адже вона озвучила всі стадії переговорів, а не остаточне рішення. А це прямо таки суперечить досудовим домовленостям. І третє, у суді регулюючий орган завжди стоятиме на боці третьої особи. Тут Microsoft знову таки спробувала підсунути свою третю особу, створивши контракти на 10 років зі сторонніми сервісами, таким собі жестом показуючи свою відкритість та готовність до конкуренції. Але заява голови Sony знову ж таки фактично нівелює всі ці пункти, бо показуючи себе як слабку сторону, яка не може піти на всі пропоновані, навіть вигідні умови суперника, бо боїться не витягнути конкуренції, навіть прийнявши їх, виграти угоду, тобто заблокувавши її, якщо говорити знову ж таки зі сторони Sony, набагато легше і вірогідніше. А тут Sony фактично прямо заявляє, що не переймаються вони тою угодою і компанії типу начхати. Тож слова Джима абсолютно недоречні в цій ситуації, як на мене. І якщо ви спитаєте, чи шкодує він за них, гадаю, що так. Інакше для чого цілий рік було усім намагатися довести, що втрата колди – це страшний удар і бути так не може. Тож, звичайно, після гучних слів європейські регулятори зрозуміли реальну позицію Sony, що та хоче просто заблокувати вигідну конкуренту угоду, і розслабилися. Хоча, гадаю, це і без того знали, але прямі слова голови Sony все ж дали рушій. Тож лишилася американська антимонопольна служба і все, злиття компаній успішне. Останньою новиною щодо угоди стало схвалення купівлі Activision Blizzard компанією Microsoft від Комісії справедливої торгівлі Японії. Таким чином, Sony програла на домашній території, проте поки що знову ж таки залишаються США. До речі, у патентах Sony було знайдено цікаве формулювання: домашня розважальна система іншого, хоча й нижчого виробника. Якщо перекладати дослівно, то компанія згадує найгірші та неякісні розважальні системи. Не зовсім зрозуміло, що саме мала на увазі Sony, проте Мережею пішли чутки, що таким чином компанія принижує конкурентів. Варто дочекатися офіційної заяви, але одне зрозуміло точно: Microsoft може скористатися цим фактом у суперечці про конкуренцію. Тож, підводячи підсумок, це досить цікава історія, можливо, навіть історична, яка зовсім нещодавно могла піти на руку Sony. Та через такий запланований чи випадковий конфуз регулятори до майків, очевидно, стали відноситися набагато легше та більш прихильно, що говорить нам про більшу вірогідність успіху угоди, ніж провалу. На цьому в мене все. Діліться думками в коментарях стосовно теми, поширюйте канал серед друзів, не забувайте про підписку та вподобайку, якщо досі цього не зробили, а також фінансову підтримку. Всім дякую, бережіть себе і па-па.